Ми його...
А ви спитайте в нього, чи йому це потрібно.
Ну, йому це потрібно, він стоїть.
А ви запитайте, чи йому потрібно. Ви запитайте, чи потрібно, і що ж
Шановний громадянин, я вас попереджаю про кримінальну відповідальність за перешкоджання.
Та яку кримінальну? Це його частна собственность.
Я вас попереджаю про кримінальну відповідальність за...
Та яку кримінальну? Що ж ви
Зачекайте, ну, будь ласка, не заважайте. Я вас попереджаю про кримінальну відповідальність за перешкоджанням дії працівника поліції.
А яке?
Ви мене чуєте? Добре? Скажіть, будь ласка, голосніше, щоб вас вам чути.
Дайте документи, що ви в мене її забираєте.
Такий документ не передбачений в законодавстві. Ви можете звернутися в управління патрульної поліції і вам там дадуть, що вас забрали даний транспортний засіб. Не перешкоджайте, будь ласка.
Та він не може ходити, що ж ви змушуєте?
Ну то ми його винесемо.
То ви спитайте, чи йому це потрібно.
Ну він перешкоджає своїм діям. Якщо він не може ходити, то ми йому допоможемо.
То йому може не потрібно це від вас, іменно від вас. Він не хоче, щоб ви йому допомогли. Може таке бути.
Ми повинні. Ви відмовляєтесь вийти, перешкоджаєте діям.
Я вам пояснюю, що бачите? Ви мене не зрозуміли.
То вийдіть. Якщо ви не перешкоджаєте, то вийдіть.
Він не може.
Я вам допоможу. Говоріть, будь ласка, голосніше трохи. Ще раз.
Ви пам'ятаєте, що я вас просив мене?
А, відпустити вас. Добре. Викликаємо слідчу оперативну групу.
Ви зараз несете відповідальність за невиконання законних вимог. Я заступник начальника управління патрульної. Инспектора, сюда два человека.
Давай.
Вперед!
Станьте притримати двері.
Где вы стоите? Сюда, мы держим дверь. Доставайте.
Давайте. Давайте ми вас доставимо, вам викликати може швидку допомогу. А?
Набирайте швидку.
Відійдіть, будь ласка, 2 метри, я хочу поспілкуватися з.
Наберіть, будь ласка, дистанцію вам ніхто не забороняє знімати.
Швидку викликати?
Так, що водієві погано говорить.
Будь ласка, місце події. У нас є законна вимога. Будь ласка, залиште місце даної події. Я дуже до вас. Хорошо. Залиште місце події. Законна вимога поліцейських. Знімайте, хорошо, я нічого не маю проти. Знімайте, ви заважаєте роботі поліцейських.
Паспорт проходить, да?